Привіт! Я Настя, а ти на каналі Брігморська відьма. І сьогодні я хочу побути в ролі такої собі Феміди і відповісти на питання, з ким же краще укладати союз – з Паоло чи з Бьорном? Поставимо собі тільки одну умову. Ми граємо на низькому хаосі і нікого не вбиваємо. Поїхали! Ті, хто хоч раз грали в Dishonored, знають, що всі ваші кроки мають значення, і по завершенню гри ви побачите наслідки усіх своїх дій. Тож це логічне запитання, з ким же кооперуватися, хто буде кращим для Сарконосу та й для Карнаки. Але насправді це не всі доступні для вас опції, особливо на нелетальному рівні. Ви можете як уникнути їх обох і на чистому стелзі пробиратися між кабінетами одного чи іншого в пошуках підказок, або взагалі розгадати код самостійно і уникнути будь-якої взаємодії. Або ж ви можете викинути з міста їх двох і таким чином позбутися відразу двох потенційних ворогів.
Hello, Emily.
Для початку розглянемо інші нелетальні способи. Стартуємо, мабуть, з найкоротшого шляху, а відповідно найшвидшого. Ви самостійно, без підказок, можете розгадати код до дверей. Так, код завжди змінюється, але якщо ви зрозумієте алгоритм, то це не буде перешкодою. На прикладі цього проходження з Емілі я надам вам ключик до всіх подальших комбінацій.
Or not. Let's go.
Перший варіант вам завжди наводиться в третьому абзаці. В цьому конкретному випадку це Фінч з її медаллю. Далі рухаємося по другому абзацу. Спочатку там згадується мадам Ніцой, яка в нас буде на дверях другою, а за нею зразу буде йти лікарка Маркола. В третьому абзаці першим згадується діамант, а потім ота птичка. Все максимально логічно. Ніцой – діамант, Маркола – птичка. І залишаються Конті і Вінслоу, яких вже можна або розбирати далі згідно з загадкою, або просто вгадати. Останнє прізвище в третьому абзаці – це останнє ім'я на дверях. Отже, п'ятою має бути Вінслоу, а попереду неї Конті. А останній предмет в першому абзаці – тут пудрениця.
I did it. Now to find Aramis Stilton.
Це передостанній предмет на дверях. Отже, Конті пудрениця і залишається каблучка, яка йде з Вінслоу.
Якщо ви відгадали код, то гра відразу пропонує вам зайти в маєток Стілтона і тим самим завершити цей рівень. Залишу вам тут маленьку підказку, щоб ви могли зупинити відео і самостійно спробувати. Якщо ви самостійно відкриєте двері або знайдете ключ, користуючись підказками сюжету, і побігаєте між Паоло і Бьорном, не вступаючи з ними в союз, то в кінці гри нас буде чекати наступна картина. Поруч з двійником герцога Сарконоса за столом будуть сидіти обидвоє, а аутсайдер скаже, що кризові часи в Карнаці добігли кінця, а його наймудріші жителі залишилися неушкодженими. Це за умови, що ви врятуєте Олександру та Стілтона і не вб'єте Брієну і Кіріна. В цьому закінченні ми можемо бачити останніх ув'язненими, а всіх інших героїв за столом з двійником герцога. Що ж буде, якщо ви покараєте Паоло та Бьорна та залишите місто без них? Такого ефекту можна досягти, якщо ви в офісі Дюранта знайдете записку від Мадотті, який пропонує запхати як Паоло, так і Бьорна в контейнери і вивести їх з міста на срібні копальні. Там обоє будуть фактично в рабстві працювати п'ять років, видобуваючи срібну руду. Таким чином ви покладете край війні між ними, яка пожирає Сарконос. Правити містом залишиться двійник. Якщо ви грали на низькому хаосі, то аутсайдер скаже про нього наступне. Отож чоловік, народжений з обличчям герцога, забрав його місце в Карнаці і керував з емпатією до тих, хто не був народжений в палаці. Люди були здивовані раптовим змінам його характеру, але й не думали нарікати. Що каже серце про Паоло? Він допоміг сліпому різьбяреві перейти вулицю того самого дня, коли вбив адвоката. А ще серце каже нам, що Паоло набиває тату зірки на спині за кожну людину, що пала від його меча. Паоло має намір відібрати Карнаку у герцога Люки Абела, щоб відновити мир навіть ціною невинних життів. Він бачить себе не злочинцем, а людиною з народу, яка має право так чинити. Герцог і королівська варта є для нього символами корупції та тиранії в центрі міста. Ми можемо стати свідком розмови Паоло та мешканки міста, які вступають в змову проти герцога. Поки діям бандитів заважають наглядачі, але як тільки вони їх позбудуться, Паоло хоче показати герцогу, що працювати вдвоє менше на срібних шахтах куди краще, ніж зовсім не працювати. Він планує підбурити шахтарів на страйк.
Свого часу Паоло якимось чином отримав безтілесну ліву руку Віри Морей. Це надає йому певний ступінь її безсмертя, перетворюючи його на зграю щурів щоразу, коли він отримує смертельне поранення, і повертає його в інше місце неушкодженим. На відміну від Віри, ця надприродна сила діє лише раз на день з Паоло. Якщо він буде вбитий двічі до заходу сонця, його смерть остаточна. Якщо ви глянули на портрет Віри Морей в кабінеті Паоло і задались питанням «це взагалі хто?», то я вас здивую. Молода красуня на портреті – це бабця Рахс. Треба, мабуть, буде зробити по ній окреме відео. Чутки про те, що Паоло володіє артефактом чорної магії, привертають увагу аббатства Обивателя, яке посилає віце-наглядача Ліама Бьорна та групу бойових наглядачів, щоб завадити лідеру банди. Вперше ми зустрічаємо Паоло в місії з Джіндошем, коли він заходить на чорний ринок і скаржиться власниці на якість ножів, які він там купив. Я вже казала, що Паоло треба вбити або вирубити двічі, щоб від нього позбутися. Але якщо ви хочете отримати ачівку місце трьох смертей, треба буде вбити Паоло тричі. Для цього доведеться з ним взаємодіяти ще під час цієї місії з Джіндошем. Якщо ви впустите цей момент, то й ачівку ви теж не зможете отримати. Але навіть якщо ви непомітно приберете Паоло з місії з Джіндошем, все одно в його кварталі можна буде знайти записку із занепокоєннями бандита. Він доволі недурний і зразу зрозуміє, що це не варта чи герцог
I wonder why your face is covered, lady.
It's my business.
і не наглядачі, хто стоїть за цим,
Who are you supposed to be?
I'm Paolo.
а хтось не з міста, хтось новий, але дуже здібний.
In this part of town, everything's my business.
Він дасть наказ своїм людям бути напоготові.
You slummy rich kids should remember all.
До речі, а ви знали, що Педро Паскаль озвучив Паоло? Так-так, той самий мандалорець, зірка Гри престолів, а зараз ще й Джоел в новітній адаптації The Last of Us. До речі, напишіть, чи ви вже подивилися серіал, та чи цікаво вам, щоб я зіграла в цю гру. Але повернемося до сюжету. Якщо ви вступите у союз з Паоло, то отримаєте відповідну ачівку.
I've been trying to bring the burn down for months.
Розмова з бандитом цікава. Видно, що Сарконус, та й Карнака як така, його рідний дім.
I know you way, Paolo. We've been at war with the Abbey, not just over territory, but over the people
Так, його методи жорстокі, так він вдається до рекетирства та вимагання, але ніколи не нашкодить невинним та нездоленим. І під кінець аутсайдер скаже, що найбідніші зажили краще з Паоло.
I'm gonna celebrate
Двійник герцога теж був людиною з народу, тому вони порозумілися з бандитом, який прийшов в цей світ з нічим і знав життя найменш привілейованих.
And in his world with nothing.
Інколи сила кричить, а інколи нашіптує, каже нам аутсайдер, і ми бачимо на екрані, як герцогу щось нашіптує Паоло.
А ще як цікавий бонус ми знову зустрічаємо Мінді, яка скаже нам, що ніколи в нас не сумнівалась.
I knew I was right about you. Mindy ain't no fool. I can smell a winner.
Після союзу з Паоло вплив ховлерів простягатиметься на всю Карнаку і викине наглядачів з регіону. Враховуючи особисту історію Корво і той факт, що саме Верховний наглядач разом з лордом-регентом по суті катують нашого протагоніста в першій частині гри, то для мене дуже логічно, що Корво вступає в змову саме з Паоло. Особисте бажання помсти ніколи не керувало нашим героєм, але мені дуже складно уявити, що він би пішов на якусь згоду з наглядачем.
Crime witnessed or later verified by sworn and faithful overseers in good standing.
Повстання в місті не тому, що вони хочуть принести спокій жителям Сарконоса чи допомогти Карнаці.
No trial is required.
Вони прибули виключно через чутки про магічний артефакт і на своєму шляху до Паоло діють не краще за бандитів, вдираючись в чужі домівки і мордуючи людей в пошуках єретиків.
For theft of food, hindering sworn overseer duties. I was weak. For the keeping of artifacts heretical and fetishistic nature, for consuming the flesh of rats.
Ховлери хоча б грабують багатих, щоб допомогти бідним, а Паоло думає про місцевих шахтарів, тоді як Бьорн слідує виключно власному регламенту, не гребуючи вбивствами, залякуваннями та вриваннями в чужі будинки.
Tests me. I worse than boys.
Тому, обираючи між двох зол, Корво, на мою думку, все-таки обрав би Паоло.
Vice Overseer.
Але поговоримо тепер про Бьорна.
For me, this was a means to an end.
Бьорн дуже амбітний, і серце заявляє, що одного дня він може стати верховним наглядачем.
Does the Abbey remember its home?
Yes, we do.
Бьорн народився в Фрейпорті в бідній родині.
And our enemies. But what is it you want?
Його навчив читати батько, який вирізав літери на дерев'яних блоках ручної роботи, тоді як мати заохочувала його музичні
I need to get into Baron Stilton's home.
Now that's a curious thing to want.
здібності. Коли він був хлопчиком, з туману вийшов наглядач, поруч з яким стояв вовкодав.
There's something very wrong in Stilton's house. It's actually a great concern to me.
Голос наглядача був глибоким і сильним, коли він читав заклики.
I need to know what happened there. Help me, and you'll benefit again.
Молодий Ліам Бьорн був зачарований. Наглядачі кілька місяців стежили за ним, перш ніж забрати його на випробування здібностей.
Thanks to the Duke, we've lost our proper place here in Karnaca. And we've been fighting just to hold the streets against the heretic cabal.
Вперше за довгий час Бьорн стає наймолодшим віце-наглядачем Карнаки.
But you shut him down for us. And for that, I'll give you what you want.
Відповідальний за духовне благополуччя всіх жителів регіону, його головною турботою є злочинна організація, відома як Ховлери.
Interrogating one of the Howlers, we learned that some of them knew how to open up the Jindosh lock and to enter Aramis Stilton's home. Probably just Palo and a trusty few.
Хоча Бьорн вважає цей конфлікт своїм найважливішим покликанням на даний момент, погляди серед громадськості на цю тему відрізняються.
What you're looking for is probably connected to why the Duke has Baron Jindosh seal up Stilton's home.
All right, then.
Бьорн також стурбований орденом оракулів, вважаючи, що на їх пророцтва якимось чином впливають.
Air feels damp, heavy.
Він думає, що відповідальна за це кураторка Королівської консерваторії Брієна Ешворт, але він не може висловити це вголос, оскільки його конкуренти в аббатстві звинуватили б його в єресі.
Could be a storm coming in. This looks important. I wonder what it does.
Щоб підтвердити свої підозри, він і наглядач Огберн встановлюють пост спостереження з видом на Королівську консерваторію.
Got no idea how to fix it.
Ми не застаємо його там, бо він виїжджає за кілька днів до нашого прибуття до консерваторії. Посилаючись на свою боротьбу з ховлерами, він довіряє Огберну стежити за подіями.
Бьорн також має проблеми з герцогом Люком Абелом і не любить випадків, коли вони змушені взаємодіяти.
No. Wonder what I'm dealing with.
Абел відверто зневажливо ставиться до абатства, йому не подобається, як вони говорять йому кинути пити, і вважає їхні лекції про м'ясо щурів неапетитними.
Not any.
Таким чином, Абел намагається випровадити абатство з Сарконоса, і з цією метою він навіть заборонив Бьорну входити у Великий палац. Бьорн написав кілька листів верховному наглядачеві з проханням про подальше розпорядження.
Men. Some So forgive me if I hesitate to play and waste their
Якщо Бьорн виживе, він може стати членом Великої Ради нового герцога. План Бьорна полягає в тому, щоб Карнака, а згодом і вся імперія островів, повернулися до дотримання семи обмежень.
Careful what you say. The Abbey has I assure you, if I influence over this council, I will find a way to serve the Empire and the Abbey.
Хоча достеменно невідомо, чи хоче Бьорн по завершенню стати верховним наглядачем, але він дійсно планує переїхати до Данвола з наміром стати радником верховного наглядача.
Which is much more than you can say for Duke Luc Arbel. Go in peace. For now.
Якщо Емілі вступить в союз з наглядачем, то в одній з наступних місій можна буде знайти таку статтю в газеті. Влада підтвердила, що лідер Ховлерів Паоло був схоплений абатством і зараз очікує суду за єресь і девіанство. Наглядачі, безсумнівно, захочуть зробити показовий кейс з горизвісного ватажка банди. У Батісті та по всій Карнаці ховлери вже почали демонструвати ознаки розбрату, оскільки їм важко продовжувати жити в злагоді за відсутності Паоло.
Get so close calm and respect. With only a few moves, I could be inside the running all of Serkonos.
Тим часом віце-наглядач Ліам Бьорн продовжив свої плани побудувати нову каплицю та збільшити присутність наглядачів у всьому окрузі.
Imagine that. One of the islands, in full alignment with the seven strictures.
Через Бьорна абатство випустило нову настанову, наголошуючи, що всі громадяни повинні регулярно відвідувати служби, інакше зіткнуться з осудом.
It's not something you could know, but in my time I encountered many members of your order. Two high overseers. Some were good men.
Аутсайдер скаже наступне по завершенню гри, якщо герой укладе союз з наглядачами.
After facing a powerful supernatural enemy, the Empress and her royal protectors ally in the Abbey of the Everyman.
Після зустрічі обличчям до обличчя з надприроднім ворогом, імператриця та її королівський захисник вітали в якості союзника абатства обивателя та наглядачів.
The Overseers and the Sisters of the Oracular Order brought peace, humility, and tradition to Serkonos.
Останні, разом з сестрами-оракулами, привнесли мир, покору та традиції в Сарконос. Як на мене, це трошки лицемірний союз, адже що протагоніст, що протагоністка на кінець гри все одно залишаються з міткою аутсайдера, а це суперечить всьому, що вірить абатство. Якщо ви принесете Паоло до них і, не дай Бог, скористаєтеся своїми силами в присутності когось з наглядачів, це моментально буде вважатися актом агресії, на вас нападуть. Тож, якщо мені треба укласти договір з Бьорном, то я на початку проходження оберу Емілі. В інтересах імператриці переконатися, що в Сарконосі панує порядок та мир. Крім того, враховуючи деяку недбалість Емілі в її правлінні, І те, що, до прикладу, вона нічого не знає про Карнаку до її прибуття туди, то звучить логічно, що вона захоче побачити там вмілого господарника, який буде діяти за законом. Проблема тільки в тому, що наглядачі мають свої власні закони, які виправдовують будь-які злочини проти єретиків або так званих потенційних єретиків. Для Корво ж логічніше вступити в союз з такою самою людиною з народу, як і він. Сарконос – це батьківщина Корво, тому хто краще, як не місцевий, буде знати, що потрібно людям. Емілі дивиться на цю дилему з позиції влади та авторитету, тому представник силових структур – це вибір, який не суперечить її статусу імператриці. Та із ді ел сі про Меган ми дізнаємося, що Корво та Емілі не так то й сильно слідкують за Сарконосом, адже наглядачі, отримавши карт-бланш від протагоніста, увірвуться до консерваторії і будуть там аж надто пристрасно допитувати відьом, які вижили після зустрічі з Емілі чи Корво. Тому, враховуючи офіційне продовження, союз Емілі з наглядачами вписується в рамки її морального кодексу. Було б дивно, якби імператриця мала будь-які зв'язки з бандитами. А також це більше відповідає її статусу та її ролі. Отож, в залежності від героя, за якого я в даний момент граю, а також від того, яким я хочу бачити фінал, чи я хочу, щоб найбідніші зажили краще, я буду тоді обирати бандитів, або я оберу наглядачів, якщо я хочу, щоб в місті панував порядок. Особисто я або оберу Паоло, або не оберу нікого. Як на мене, наглядачі – це відбиті сектанти, яких хлібом не корми, дай пополювати на відьом. Тому з ними в союз я майже ніколи не вступаю. А варіант кинути їх обох у ці каторжні роботи за межі міста теж для мене не є дуже прийнятним.
It blows, say
Але це моя суб'єктивна точка зору. А що думаєте ви? Пишіть, як ви проходите цей рівень в коментарі, ставте лайки, не забувайте про підписки і хочу подякувати моїм патронам Івану та Ярославу за підтримку цього каналу. Ви теж можете стати моїм патроном, посилання в описі до цього відео. Зустрінемось якось наступного разу.
Down underground, it's dark and it's cold.
They don't get no breaks, they do as they're told.
The dust crews get out on their hands and knees to do anything that angry foreman please. Say way, oh, the dust it blows, say way, oh,
the silver it glows.
But the foreman, he's under the Duke's greedy thumb, making them miners work till They're none. They pull out that silver and make that man rich, and come home broke and faces black as pitch. Say way oh, the dust it blows, say way oh, the silver it glows.
And up in that palace where that greedy duke hides, there's riches and treasures he never divides. But down in Batista, a dirty wind blows, the stews are thin and there's rags for clothes.
Oh, the Dust District, she's a terrible place. Put a limp in your walk and a scowl on your face. When the miners come back with pittance for pay, makes you wonder why they even get up the next day. Say way oh, the dust it blows, say way oh, the silver it glows, say way oh, the dust it blows, say way oh, the silver it glows.